Дорогі наші любі діти. Ми довго думали, що вам сьогодні сказати.
Слова сумні чи веселі.
Прочитати вам суровий реп.
Чи виразити наші переживання у віршах?
А може, насварити вас за недостатнє старання у навчанні.
Чи похвалити вас за, за досягнуті успіхи?
Ми навіть хотіли вам пісню заспівати. Але нам бракувало творчого креативу.
Але в ході дружньої полеміки і довгих диспутів
ми вирішили не відкривати Америку. А просто від імені
усіх татусів.
Усіх матусь! Побажати вам
Будьте модними.
Будьте успішними.
Будьте патріотами!
Будьте творчими.
Люба, приготуй вечерять.
Що тобі приготувати?
Що-небудь. Що це?
Ти ж казав що-небудь.
Де мої носки?
Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on. Join me home. We'll have some fun when the clock strikes one. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock, gonna rock around the clock tonight.
З цього моменту нарікаю вас бути парою. Будьте кмітливими.
Любий, я тобі рекомендую в кімнаті поприбирать. Наполегливо, дуже наполегливо прошу тебе. Любий, не вийдеш з квар... з квартири, поки не поприбираєш в кімнаті.
Будьте здоровими, добрими, щасливими.
Oh, gadget!
Будьте спортивними!
Давайте.
А тепер найголовніше.
Будьте кращими за нас! Летіть вперед!